двадцять дев'ятого серпня в Україні щорічно відзначається День пам'яті захисників і захисниць України, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність держави. Цей пам'ятний день установлено указом президента України Володимира Зеленського від двадцять третього серпня дві тисячі дев'ятнадцятого року номер шістсот двадцять один з метою гідного вшанування героїзму військовослужбовців і військовослужбовиць, учасників і учасниць добровольчих формувань, зміцнення патріотичного духу в суспільстві та нагадування про ціну свободи. Дата пов'язана з Іловайською трагедією дві тисячі чотирнадцятого року, одним із найкривавіших епізодів російсько-української війни до повномасштабного вторгнення. Під час виходу українських сил з оточення через обіцяний зелений коридор російські війська обстріляли колони. Українські захисники та захисниці проявили героїзм та спротив ворогу, однак зазнали великих втрат. Це призвело до загибелі трьохсот шістдесяти шести захисників і захисниць. Поранення зазнали чотириста двадцять дев'ять осіб, сто п'ятдесят вісім зникли безвісти, триста опинилися в полоні. Бої розгорталися на соняшникових полях, тому символом дня є сонях, знак життя, мужності та скорботи. Повномасштабне вторгнення Росії, яке розпочалося двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, відкрило нову сторінку героїзму, стійкості та, на жаль, тяжких втрат. Цей день є болючим нагадуванням про незламність українців і українок, які жертвують найціннішим заради майбутнього нації. Вічна пам'ять і шана героям і героїням, які віддали своє життя за Україну. У Шостці відбулася традиційна серпнева педагогічна конференція, присвячена підготовці до нового навчального року. Захід розпочався з хвилини мовчання, щоб вшанувати пам'ять загиблих захисників і захисниць. Начальниця управління освіти Наталія Сергійко наголосила, що освітній процес у Шосткинській громаді відбуватиметься виключно в захисних спорудах цивільного захисту з дотриманням усіх безпекових вимог за бажанням учасників освітнього процесу і батьків.
Незалежність для кожного з нас поняття своє. Для когось це поле бою, для когось лікарня чи енергетичний щит. Для нас з вами це дитячий садок і школа, гурток робототехніки, спортивна секція. Тільки щодня ми можемо вибороти свою незалежність. Але незалежність – це не тільки про силу зброї, це про силу знань. Нова українська школа – це осередок, перш за все, безпеки і нових знань. Сучасні укриття, в якому ми з вами сьогодні знаходимося.
Модернізовані харчоблоки, STEM-лабораторії. Минулого року ми долучилися до ініціативи першої леді України Олени Зеленської щодо реформування системи шкільного харчування. Держава підтримала цю ініціативу, прийнято рішення, що з цього навчального року всі учні з першого по одинадцятий клас будуть забезпечені щоденним гарячим харчуванням. Це стосується прифронтових і прикордонних громад. Тільки у двадцять п'ятому році на модернізацію, облаштування і будівництво укриттів в нашій громаді використано більше тридцяти двох мільйонів коштів державного бюджету і десять мільйонів коштів міського бюджету.
У конференції взяли участь керівники закладів загальної середньої, дошкільної, позашкільної освіти. Цьогоріч освітній процес у громаді буде організовано у змішаному форматі, в захисних спорудах, серед яких є протирадіаційні укриття та інші об'єкти цивільного захисту з дотриманням всіх безпекових вимог. Представник Де Ес Ен Ес Святослав Рева розповів про дії в небезпечних ситуаціях, наголосивши на важливості підготовки до надзвичайних подій.
Під час повітряної тривоги ніхто, майже ніхто не знає, куди потрапить безпілотний літальний апарат або якась керована авіабомба або ракета. Тобто до цього треба ставитися дуже і дуже серйозно. Ви, як керівники, які будете брати до себе дітей, повинні розуміти, що безпека може створюватися тільки в безпечному просторі. У вас є протирадіаційне укриття, у вас є найпростіше укриття, які ви використовуєте в навчальному процесі. Для того, щоб максимально убезпечити своє, свій простір, а також безпеку дітей, які будуть перебувати, вам необхідно дотримуватися всіх вимог, які наші спеціалісти кожному з вас надавали.
Є така дуже помічна техніка, знову ж таки банальна, про яку багато говориться в інтернеті, це п'ять, чотири, три, два, один. п'ять, що я бачу, чотири, що я можу відчувати, да, тактильність, три, що я чую, два нюх і один присмак в роті.
Очільниця школи повідомила про створення сучасного харчоблоку під патронатом першої леді Олени Зеленської в рамках реформи формування культури здорового способу життя через якісне харчування.
Так, у дві тисячі двадцять четвертому — двадцять п'ятому навчальному році завдяки підтримки Сумської обласної державної адміністрації, Шосткинської міської ради, управління освіти в нашому закладі було реалізовано проєкт «Капітальний ремонт харчоблоку «Базова кухня». Були задоволені потребності маломобільних груп населення. Чому був встановлений гідравлічний підйомник, також наявне додаткове огородження, також встановлені протиударні смуги, відсутній поріг і на дверях встановлені засоби самозачинення.
Міський голова Микола Нога привітав освітян і вручив нагородження переможцям всеукраїнських конкурсів.
Шановні педагоги, Я дякую вам за вашу роботу. Ви молодці, незважаючи на війну, довгу, затяжну, страшну, криваву, ви продовжуєте знаходити в собі сили і мужність вчити нашу молодь. Зараз теж такий час випробування, і ми повинні витримати цей час, не здатися. І вас будемо підтримувати, і будемо допомагати. І я переконаний в тому, що ви маєте таку потенційну можливість бути самими кращими вчителями в Сумській області.
Конференція підкреслила важливість безпеки, психологічної підтримки та реформ в освіті Шосткинської громади, які залишаються пріоритетами в умовах сьогодення. Шосткинська художниця Алевтина Філон, членкиня Національної спілки художників України, представила дві унікальні роботи на виставці, присвяченій Дню Незалежності України. Натхненні творчістю видатного українського митця Григорія Синиці, картини поєднують нові техніки та глибокий емоційний заряд. Алевтина Філон ділиться, що її шлях у мистецтві розпочався ще в дитинстві.
Малюю я з самого дитинства, це, по суті, ну, вважаю справою свого життя. Завжди до цього поверталась, завжди мене це надихало, підтримувало на життєвому шляху. Була така дитяча мрія, дуже дивна, колись в дитинстві для себе вирішила, що я хочу бути художником. От як зараз пам'ятаю той момент, коли сиділа за письмовим столом, і пам'ятаю, сказала про це батькам, ну, вони на мене так якось глянули, напевно, не зовсім сприймаючи цю мить зовсім серйозно. Але йшли роки, і, в принципі, моє життя повернулося так, що ця мрія здійснилася.
Все життя до цього йшла, координувала так, щоб було пов'язано з мистецтвом. Хоча були спроби змінити професію, творчість завжди залишалася її сенсом і рушійною силою. Зараз Алевтина Миколаївна працює в художній школі, де не лише творить, а й передає знання учням.
Працюю з дітками, що досить є цікавою діяльністю, також надихаючою, бо діти дарують енергію, дарують певний ентузіазм по життю. Вони ще, знаєте, такі юні, допитливі, у них все просто, в них ну, тут і зараз. Я дуже люблю живописні роботи, працювати на свіжому повітрі, коли є можливість працювати з натури, тому що ну, таке живе спілкування з природою, воно дає певну енергію. Іноді це графічні замальовки, іноді працюю з аквареллю, там такі недовгострокові роботи, невеличкі етюди, ну, пленерні такі роботи. Іноді працюю там з акрилом, з полотном. Дуже подобаються Творчість Іллі Юхимовича Репіна. Він народився на Харківщині. І в наш час є дуже багато неймовірно сильних художників, які мають величезні знання. Завжди споглядаючи на ці роботи, також розумієш, до якого рівня необхідно йти.
Членство в Національній спілці художників стало для Алевтини Миколаївни ключовим етапом.
Це професійне об'єднання, яке налічує багато художників по всій Україні. Воно утворене дуже давно. І це був певний стимул для того, щоб професійно зростати. Я прочитала в інтернеті план виставок, які проводить Національна спілка художників України, і вирішила пробувати відправляти свої роботи. Певною умовою для того, щоб вступити в спілку, необхідно було набрати певну кількість виставок, таких по всій Україні, ну, за певний період часу.
Алевтина Філон згадує, як протягом кількох років їздила до Києва, возила картини, стикалася з відмовами, але набиралася досвіду.
В той час я познайомилася з багатьма художниками. Це неймовірні люди, які, знаєте, ну, які також надихають, вони всі різного віку. Хтось молодший, хтось старший, у когось уже величезний досвід. Ця жага ну, завершити справу, вона брала своє. Якщо навіть мені на якомусь виставкомі відмовляли, проходив час, я працювала далі і везла свої роботи. Це були об'ємні речі, щоб ви розуміли, там на потязі їду, везу такі, ну, там можна було привезти три роботи.
Алевтина Філон в обласній і національній спілці познайомилися з багатьма художниками, відомими митцями, знаними на всю країну. Ці знайомства та обмін досвідом стали джерелом натхнення та професійного зростання, такими як Анастасія Ярошевич, завідувачка музею Григорія Синиці.
Кривий Ріг для мене це особлива любов. Зараз поясню чому, тому що це місто з такою великою історією, пов'язано саме з образотворчим мистецтвом. По роботі ми відправляємо дуже багато дитячих робіт на різноманітні конкурси. І ну, Кривий Ріг займає там одне з найпочесніших місць, тому що школи художні Кривого Рогу дуже потужні навчальні заклади. Це видно по рівню робіт дитячих. Ну, і це мотивує. Я познайомилась через інтернет з відомою криворізькою художницею Анастасією Ярошевич. Неймовірної майстерності, як на мене. Ну, я також чула думку колег з цього приводу, багатьох художників, що це надзвичайно талановита авторка. Григорій Іванович Синиця був відомий український художник.
І він започаткував авторську таку техніку флора-мозаїка. І я чомусь так прониклась цією темою, ну, я чим більше дивилася, читала про нього, тим більше в мене спадало думок і ідей, як подати роботи.
Виставка відбулася в музеї заслуженого художника України Григорія Синиці, лауреата державної премії імені Тараса Шевченка, що додає їй символічного значення для збереження українського культурного спадку. На вернісажі представлено твори двадцяти трьох майстрів із різних куточків України – Києва, Харкова, Шостки, Львова, Олександрії, Дунаївців та інших. В експозиції гармонійно поєднали скульптуру, графіку, живопис, мозаїку та вибійку. Художниця застосувала нові прийоми, які раніше майже не використовувала.
Дуже цікаво, що на цій виставці експонуються роботи і Григорія Івановича Синиці, цього художника, якого вже немає, але це неймовірна величина в українській культурі. У нього було певне таке своє авторське бачення. Він вміло міг і пейзажі малювати, і такі авторські роботи з флоромозаїкою, неймовірні такі композиції. Ну, тобто така багатогранність митця дуже цікава. Це він любив колір, ну це видно було, знаєте, такі от живі, яскраві кольори. І знаючи це, от коли я створювала роботи, також прониклась цією ідеєю, ну, працювати кольором. Я працювала на пленері, на свіжому повітрі, це були квіти з натури, був пейзаж з натури. І що хочу сказати, що ну, пленер, по суті, це також таке, як чародійне дійство, коли художник на природі, коли відступають всі думки, є ти, є природа, і ти не знаєш, який буде результат.
Уявляючи портрет незалежної України, художниця обирає спокійні кольори та символи миру. Хочеться, щоб весь біль і смуток залишилися позаду, щоб діти мали можливість спокійно розвиватися, жити, не боятися. Молодим художникам Алевтина Філон радить.
Якщо вам подобається ця справа, якщо душ, ну, до, лежить душа до цього, то необхідно вчитися використовувати ці знання. Хочеться побажати, щоб вони не боялися. Якщо їм це справді подобається, то щоб вони йшли цим шляхом. Тому що дуже важливо для людини, це я по собі говорю, займатися тією справою, яку ти справді любиш. І на цьому, напевно, побудоване життя. Від цього залежить і особисте щастя людини, наскільки вона буде розвинена в цій сфері, наскільки робота їй буде приносити задоволення. Однозначно, те, що вони отримали знання за ці роки, це неймовірно буде впливати на їхнє життя просто в цілому, на естетичний смак, на культуру поведінки, на світосприйняття, на спогади про дитинство.
Виставка до Дня Незалежності стала ще однією можливістю для Алевтини Філон поділитися своїм баченням і талантом. Її історія – це приклад того, як наполегливість і любов до мистецтва можуть відкривати нові горизонти.
Нещодавно в місті Задар, Хорватія, відбувся чемпіонат Європи з джиу-джитсу в розділі «Неваза ноугі». У змаганні взяли участь понад триста п'ятдесят спортсменів із двадцяти однієї країни. Україну на турнірі представила Валерія Нешкова з міста Шостка, вихованка клубу «Арена». Тренери Віталій П'ятниця та Дмитро Бочаров. У своїй ваговій категорії Валерія здобула блискучу перемогу, ставши чемпіонкою Європи. Її тріумф у форматі джиу-джитсу без кімоно ноугі став ще одним доказом високого рівня підготовки українських спортсменів. Вітаємо Валерію та її тренерів із заслуженою перемогою та бажаємо нових звершень на міжнародній арені.